Як залучити благодійників, донорів та бізнес до відновлення пошкоджених громад? Про це говорили на форумі-практикумі «Відбудова в дії 2.0». Своїм досвідом у цій справі, зокрема, поділилися й представники Ірпеня. Модератор однієї з панелей, співзасновник фонду відновлення Ірпеня Володимир Карплюк наголосив, на сьогодні із проблемою відбудови громади залишаються сам на сам.
Ви маєте розуміти одну важливу історію. Ви своїми проблемами, які у вас є безпосередньо у вашій територіальній громаді, зруйновані, ви нікому не потрібні. Ви маєте з цим чітко змиритися і усвідомити. І як тільки ви змиритесь і усвідомите, ви зрозумієте, що допомогу вам ніхто не принесе, ви тоді усвідомите, що ви маєте шукати її самі.
Крім того, громади, які перебувають, так би мовити, в тіні, навряд чи отримають потужну фінансову допомогу для відбудови. Про себе потрібно гучно і безупинно говорити, каже ще одна представниця Ірпеня Зоряна Тихончук.
Якщо в громаді багато руйнувань, багато насущних питань, які потрібно вирішувати, то витрачати кошти на піар-просування, на такі департаменти, які будуть займатися розвитком міжнародної комунікації, здається, ніби не на часі. Але якщо не буде оцього, ну, скажімо, департаменту, а найкраще це, власне, те, що ми пропонуємо, не буде залучена організація, яка вже має напрацювання, яка вже має список тих міжнародних організацій, список тих міст, список тих фондів, список тих майданчиків, на які треба тиснути, в які треба звертатися, то результату, на жаль, не буде.
Обговорили і проблеми, з якими найчастіше стикаються громади під час відбудови житлового фонду. Наприклад, у Бородянці, яка дуже сильно постраждала внаслідок бойових дій, таких проблем вистачає.
Ми зіштовхнулися в першу чергу з тим, що у нас елементарно навіть не сформовані земельні ділянки під багатоповерхівками, адмінбудівлями і так далі, про яке проєктування могло йти взагалі мова. Ми почали з того, що ми почали формувати земельні ділянки, тільки потім ми почали проєктувати. Сьогодні у нас проблема в тому, що ми зараз безкінечно, скажімо так, коригуємо ці проекти. До квартир не було у нас доступів. І сьогодні ми виявляємо все нові і нові проблеми.
У підсумку дійшли висновку: відбудовуючи громаду, сидіти, склавши руки і просто чекати допомоги не вийде. Тільки тим громадам, які активні і наполегливо працюють, будуть допомагати.
Громада має бути активною, у неї мають бути проекти, прорахунки, кошториси. Саме це шукають міжнародні партнери. Вони не хочуть бачити сліз, уже, скажімо, було багато. Вони хочуть бачити конкретику. Вони хочуть бачити план, кошторис, скільки це їм буде коштувати. Якщо громада безпосередньо їм конкретно про це каже, вони готові на це йти.
Та громада, яка активна, їй завжди будуть допомагати. Та громада, яка показує те, що їй дійсно потрібна допомога, вона стукає всі можливі двері, як в міжнародні фонди, так і в громадські організації, так і в державу. Рано чи пізно буде допомога. Бо саме ми в Ірпіні починали фактично в 22-му році саме з цього.